Вітаю глядачів каналу Бджолина Родина. Сьогодні знову тема відео відповідь на коментар. Користувач Мобі Мобі тисяча дев'ятсот сорок шість пише нам цікавий коментар. Добрий день! Зробіть, будь ласка, відео, через скільки днів після відбору матки може бути трутовка. Що ви робите, якщо матка не обгулялась, і як виправляєте сім'ю трутовку? Цікавий коментар. Спробуємо розібратися. Цікавий тим, що, як то кажуть, сани готуй влітку. Шановний Мобі Мобі, підтримую вас. Теж люблю інколи прораховувати свої кроки наперед. Отож, давайте будемо пробувати розбиратись. Давайте я перше відповім на цей підпункт. Що ви робите, якщо матка не обгулялась? Все доволі просто. Якщо виявлено, ну, взагалі, коли в нас, хочу почати з того, що коли в нас є певна кількість сімей, в яких матки на обльоті, ми це все контролюємо. Я контролюю це все регулярно, ну, так як більшість маток ми, ну, ми виводимо матки, я вивожу матки сам і обгулюю їх таким чином, що я їх підсаджую в сім'ї, в відводки маленькі свого роду, вони виконують роль нуклеусів. У мене ще маточниками на виході я їх підсаджую. І отож, перший контроль відбувається по контроль по виходу матки. Інколи буває там, що матка не вийшла, ми беремо там, підсадюємо туди новий маточник, якщо він у нас є, або підсадюємо туди неплідну матку. Це зрозуміло. Якщо, наприклад, не обгу... далі слідуючий етап ми вже безпосередньо контролюємо, чи матка облетілася там. Якщо раптом виявлено, що матка не облетілася, там е, інколи буває так, що різниця може бути і в, і в кілька днів між різними сім'ями в облеті маток. Це залежить там теж від багатьох факторів. Але якщо раптом помічено, що засіву немає, то здійснюється там огляд сім'ї, щоб побачити матку Ну, безпосередньо вживу, чи є вона. Якщо там, наприклад, не помічено, що її немає, якщо помічено, що її немає, то, наприклад, я туди ставлю там з відкритим розплодом рамочку, ну, підписую її як контрольна рамка, і потім на наступний тиждень я мушу все-таки знову проконтролювати. Але при цьому способі е, е, хочу вас попередити, що є великі ризики, що, наприклад, там матка безпосередньо неплідна була в цьому вулику, так? В цій сім'ї була неплідна матка, ви її просто не помітили. То є дуже великий ризик, що бджола її може, так як е, е, з'явився розплід відкритий, є велика ймовірність, що цю матку неплідну, яку ви не помітили, просто що її можуть грохнути, сім'я її може вбити. Але таким чином ми себе убезпечуємо е, тим, що ми продовжуємо розплідний період в сім'ї і вже ми не отримаємо трутовку, по-перше, а по-друге, ми вже по цій контрольній рамці оприділяємо, якщо тут дійсно е, є е, ознаки того, що матки, матка не облетілася, ну, потягнули свіщові маточники, наприклад, то за оцей тиждень у нас вже там в резерві, як правило, є матки там плідні, ми виламуємо маточники і сюди беремо резервну плідну маточку, під, підсадюємо в кліточці. Ну, а далі там процес відомий вам. Так, з цим розібралися. Ну, а далі відповідь буде стосуватися безпосередньо е, ну, сім'ї трутовки. Якщо, наприклад, теж, давайте я ще добавлю до, до попереднього сказано, ну, <clears throat> матки я ж не завжди виводив, так? То, наприклад, в мене яка була ситуація, що, наприклад, коли я маток не виводив своїх, то на такі випадки раптом що, як я описав, що, ну, наприклад, не облетілася, то в мене був колега-бджоляр, який мене виручав з цим ділом днем і ночою, дай Бог йому великого здоров'я. Він мене виручав, що, наприклад, виявлено там, що не, не облетілася, я там: алло, колега, виручай, спасай. Ну і там колега виручив мене е, Продав мені маточку, там, наприклад. Для мене він завжди знаходив в резерві. То от вам, вам би було б, якщо ви не виводите своїх маток, вам би було б добре мати такого колегу надійного. А якщо у вас такого, наприклад, колеги надійного немає, то я би радив вам утримувати своїх там кілька резервних маток. Ну, це теж не є великою проблемою, їх можна здобути, там, наприклад, травень, ройова пора, і одна сім'я там, наприклад, зароїлася, і в випадку, що у вас, наприклад, оця сім'я з хорошими показниками, та візьміть її, поділіть там е, на п'ять частин, на чотири, як вдається. Там цих маточників е, буде десятки. Поділили от там на, на певну кількість, там, вплоть до того, що розкидали по одній рамочці, там проконтролювали, які не, не облетілися, об'єднали, і ви там вже маєте кілька тих невеликих відводочків, і в них резервні матки маєте на раптом що. Ну, от, наприклад, один з варіантів. Варіантів безліч. Ну, це якщо у вас немає, звісно, <clears throat> такого колеги, що зможе вас виручити в будь-який момент. Так що так от. Ну і перейде, переходимо безпосередньо до сім'ї трутовки. Ну, ситуація досить таки непроста і, скажімо так, у вирішенні це займає багато часу, зусиль, резерв, ресурсів, скажімо так. Тут варто розділяти те, що е, серед причин трут, е, ну, трутовіння е, ну, потрібно розрізняти сім'ю трутовку і матку, е, яка струтневіла. То, наприклад, матка, яка струтневіла, це досить таки е, ну, набагато е, простіша ситуація е, з вирішенням. Там все відбувається буквально просто ліквід-, ліквідацію матки, яка струтневіла, і підсадки резервної плідної матки або об'єднання там, наприклад, із, із, інш, з іншою сім'єю там, чи відводком. Ну, то вже інша історія об'єднання. А от коли вже сім'я струтневіла, це вже проблема набагато більша. Для початку давайте розберемося, що сім'я трутневіє під час того, якщо, наприклад, матка втратилася або матка вилучена з сім'ї, але в той момент там, наприклад, є ще відкритий розплід. Бджоли Бджоли можуть там потягнути свіщові маточники і таким чином е, перек, е, ну, перек, е, перекрити там якби втрату матки, вони виведуть свіщову нову. Але буває так, що, наприклад, вони мали там відкритий розплід і мали неплідну матку. І на той момент вже, коли матка не повернулася, наприклад, з обльоту, і вже розплід в той момент став печатним. Відповідно, вони не мають просто з чого потягнути оцей рятівний маточник для себе. І в такому випадку сім'я не буде, не буде трутовкою до, рівно до тих пір, там, поки є в сім'ї розплід. Вийде розплід і буквально там днів п'ять-сім, і сім'я зазвичай стає трутовкою. Відбувається це таким чином, що виходить, що так як немає вже їм з чого виховати нову матку, вони починають ну, годувати деяких особин своєї сім'ї, ну, робочих бджіл починають годувати, так як в них є репродуктивні органи, просто вони не повністю розвинені. Шляхом того, що бджіл певних сім'я годує, вони починають здійснювати яйцекладку. Але ці яйця вони, виходить, кладуть з гаплоїдним набором хромосом, ну, тобто неоплідненими, і з цих яєць, виходить, виходять, виходять трутні. Але вони теж трутні, але й не трутні, тому що, ну, <laughs> чому я на них кажу навіть не дотрутні, тому що вони в розмірах менші за трутнів, але чуть-чуть більші за бджіл, ну і приблизно такі самі головаті. Тобто, зрозуміло, часу ми маємо, допоки є розплід, і там плюс буквально п'ять-сім днів. Далі сім'я трутневіє. Е, на своїй пасіці мав я такі випадки кілька раз. Е, скажу, що при першому випадку я дуже сильно не здавався, я навіть впевнений був, що я вирішу цю проблему. Тому було здійснено зовсім простий метод, е, так як бджоли-трутовки, вони, е, ну, їх кормлять, вони більші у вазі і вони втрачають е, здатність летіти. Але Це не точно. Тому що е, з мого досвіду було, е, якби вирішували проблему. Віднесли цей вулик сім'ї трутовки за сто там, чи двісті метрів, е, витрясли бджіл. На це місце, де була трутовка, поставлено новий вулик, і там було дано кілька нових рамок, вони були такі там, ну, чуть-чуть, чуть-чуть з медом і порожні. Сім'я трутовка витрясена, на новому місці новий вулик з новими рамками, під, під ковпачок поміщена плідна матка. Що відбувалося далі? Бджола, та, яку ми витрясли там за тих двісті метрів, поступово почала повертатися в вулик, заходять, тут в них матка є, ізольована від них, щоб вони її не вбили на першій порі. Через два дня при огляді маточку я відпускаю і, виходить, <clears throat> здійснюю ще через кілька днів знову огляд. Було помічено, що перша рамка є засів, друга рамка вже уважні, ну, вже зрадів, засів є, та й все, проблема вирішена. Друга рамка, було помічено, що засів все-таки трутовий, тому що він, ну, яйця там два-три в одній ячейці, плюс вони приклеєні до стінок, а не на дно ячейки, в мисочках, ну, все зазвичай як в трутовці. Але далі знову здивування, що матка теж ходить по рамці разом з бджолами, вони її не чіпають, матка теж ходить. Далі було, ну я вже зрадів, що все минулося, і при наступному огляді було виявлено, що все пішло по-новому, матки вже теж немає, той самий трутневий розплід, ті самі свіщові маточники тягнуться по, по ячейках, ну, з трутневим розплодом. Об, е, процедуру знову я повторив, була дана друга, друга резервна матка, але відбулося точно те саме. Чому я сказав, що е, не точно, що бджоли трутовки літають? Було, ну, проведено висновки з цієї роботи, що все-таки трутовки були в, Повернулися. Або вони повернулися, або сім'я е, виховала нових, виходить, чи як. Тому що і матка була, але і засів був. Е, ну, е, трутовки був засів. І це було, ну, на першому, думаю, може, можливо, матка там щось не те. Потім другий раз точно те саме повторилося. Тому третій раз вже я діяв таким чином, що я їх просто витряс. На, на попереднє місце сім'ї трутовки не ставився вулик, нічого. Бджола почала повертатися, вона почала розселятися в поряд стоячі вулики. Там були е, е, скорочені льоткові загороджувачі, виходить, на одну бджолу. Для того, щоб вони масово там не йшли туди і не зробили нам там більшої біди, щоб не грохнули маток в робочих сім'ях, скажімо так. Ну, було теж помічено, що доволі таки вони себе не агресивно вели, ці, що розселитися хотіли з, з трутової сім'ї, вони якби там зосередилися там на стінках вулика, на прильотних дошках. Було видно, що бджола таке проситься до цієї сім'ї. І загалом розселилися, все пройшло благополучно. Єдине, що раджу вам все-таки, якщо ви будете так робити, то ну, для безпеки все-таки варто матку на певний час ізолювати, там, чи під ковпачок, чи, чи в пересилочну кліточку, чи, чи в ізолятор. Ну, об, обмежити, обмежити її, скажімо так. Від, ну, ізолятор, в принципі, нам не підійде, тому що бджола там проходить. Під ковпачок або в пересилочну кліточку. <clears throat> Ізолювати. Так що так, от такий досвід. І ну, на основі сказаного, то ми мусимо розділяти, як, е, е, ну, розділяти виправлення трутовки і ліквідацію трутовки. На мій досвід, і, то все-таки мені набагато простіше, що по часу, що по ресурсах, все-таки ліквідувати трутовку. Ну, знову ж таки, тут і доцільність, само собою підходить питання доцільності виправлення трутовки чи ліквідації трутовки. Ну, от, наприклад, якщо це в нас пасіка зі ста сімей і там ліквідувати одну трутовку, ну загалом невелика втрата, так? Але якщо пасіка там, наприклад, з десяти чи з п'яти вуликів і ліквідувати одну, вже, вже ну, якби втрата зовсім інша по вазі, то Тут якби теж, ну, в плані доцільності. Але там, наприклад, що по, за, по затраті часу, по ресурсах, то простіше для мене ліквідувати. Знову ж таки, час, коли з'явилася трутовка. Якщо, наприклад, у нас ця трутовка з'явилася, скажімо так, ну от в кінці травня або на початку червня. Ну, якщо уявити, що ми її оперативно там е, виправимо, то в нас там є ще, ну, в цієї сім'ї виправленої є ще певні якісь шанси на зимівлю, скажімо так. Але якщо це, наприклад, трапилося в липні там, чи в серпні, то я взагалі не вбачаю доцільності там виправлення е, сім'ї трутовки, тому що, е, ну, як відомо, в тій сім'ї вже буде стара льотна бджола, е, ми її виправимо, е, пройде час, поки почне е, поповнюватися молодою бджолою ця сім'я, і в певний час оці старі бджоли відходять, і в нас, виходить, там, ну, вже й немає кому якби продовжувати рід даної колонії. І це знову ж таки випливає проблема на зимівлі, і потім ми все одно будемо мусити, якщо вона буде такої досить слабкої сили, ми будемо змушені все одно її приєднати до якоїсь сім'ї. То тут якби вже доцільність, чи варто це робити, якщо ми потім все одно її будемо змушені приєднати до якоїсь сім'ї. Якщо, наприклад, питання стоїть там зберегти кількість сімей, то я б, наприклад, все-таки для мене було б простіше пробігтися там по пасіці, зібрати там тих три-чотири рамки розплоду з інших сімей, поставити їх в окремий вулик, льотна бджола піде у, на місце постійної дислокації, ну, в, в свої вулики повернеться. Тут у нас тільки залишиться молода бджола, якій ми без проблем, з набагато меншими зусиллями і з більшою вірогідністю прийому можемо підселити маточку там і, і мати, знову ж таки, поповнити оцей самий, цю саму кількість бджолородин. Тому тут варто якби враховувати такі певні нюанси.
І, і такі справи загалом. Тому такий мій досвід. Якщо я вам був корисний, то я е, радий. І цей. Що тут ще можна додати? Ну, висновки, е, висновки і прийняття рішення однозначно за вами. Моя, якби, моє завдання таке поділитися власними спостереженнями, досвідами. А рішення, звичайно, що приймати вам. Так що, так що отак. Тому що відповідальність вся за, за зроблені дії або не зроблені, все одно відповідальність буде на вас. Тому от такі справи. А так загалом е, теж хочу від себе додати, що загалом там нічого неможливого немає. Е, якщо в мене там, ну, не, не вийшло, скажімо так, її виправити, це, це зовсім не означає, що у вас не вийде. Загалом по, самі основні, якби, критерії — це мати ресурс, час і велике натхнення, бажання, і все, все, все рано чи пізно е, вийде вдало. Так що так от. Всім бажаю здоров'я, коментуйте, дякую за увагу, підтримайте дружнім лайком. Всім до зустрічі, пока.